Ні, дивись, не так. Пишеш? Ти типа телефоном кивай. Пишеш?
Безтолкові новини за 15 травня. Хотіли дощ? Отримайте. Не хотіли безтолкових новин? Тоді ловіть порцію дощового настрою.
Друзі, дощ лиє! У! Дивіться, який дощ лиє, як з гарячки якої!
Сьогодні відзначають День сім'ї. Як завжди, обійми і вічні запитання. Якщо всі підуть топитися, ти теж підеш. Шапку вдягнув, поїв. Родина — це коли тебе дратують і люблять одночасно, як стара батарея, скрипить, але гріє.
Говорю, батя, я стараюсь.
Також 15 травня святкують День вишиванки. Це той день, коли люди згадують, що в шафі є ще щось, окрім худі з написом оверсайз та костюму з випускного. Виникне логічне запитання: чому ти не в вишиванці? Все дуже просто. Я не хочу бути красивішим за вас, а я людина скромна.
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є?
І найголовніше, для чого знімалося це відео? Ну, принаймні для того, аби моя мама повірила, що я не дарма навчався на журналіста. Ну і, звичайно, те, що нам байдуже на дощ. А ви підпишіться на Рівне онлайн, ви нам не байдужі.